Усім привіт! В ефірі подкаст «Підлітковий Life», з вами його ведуча Софія Слободян. Наша молодь дуже активна і зараз існує багато організацій, які допомагають її виховувати та самовиражатись їй. Тож сьогодні ми поговоримо про одну з них, а саме про пласт, разом з пластункою, зв'язковою куреня числа вісімдесят вісім імені Ганни Дмитерко-Ратич Діаною Кузів. Привіт!
Всім привіт!
Діана, розкажи нам більше про себе, чим ти займаєшся?
Я зараз навчаюсь в магістратурі, перший курс, спеціальність історія та археологія в університеті імені Івана Франка у Львові.
А як і коли ти прийшла у пласт? Звідки ти про нього дізналася?
Про пласт я дізналась від своїх однокласниць, це було в далекому дві тисячі дванадцятому році. Була презентація пласту в школі, і з того часу ми, власне, вирішили приєднатись до організації в Миколаєві, і от уже велика гра досі триває.
А чи пам'ятаєш ти свій перший день у пласті?
Так, пам'ятаю, це було в просвіті. Наша виховниця, тобто менторка, зібрала нас, аби познайомитись, аби запитатись наші очікування та побажання в подальшому, і, власне, з цього і почалась історія.
А як тобі вдається поєднувати навчання та е, пласт?
Зазвичай пластова діяльність у нас відбувається на вихідних, тому, в принципі, це без проблем. Головне бажання, а бажання завжди присутнє, оскільки нас пластунів багато, і ми намагаємось продовжувати нашу активну діяльність в Миколаєві.
А що для тебе означає ця організація?
Для мене, перш за все, це середовище. Це середовище тих людей, які готові активно працювати, активно допомагати для розвитку інших, для розвитку України, перш за все, оскільки це є один з обов'язків пластуна бути вірним Богові Україні. Це велика гра, в яку ми граємо, і коли ти приєднуєшся в те середовище, не, ти назавжди є пластуном, ти назавжди є частинкою цієї великої гри, і ти готовий на все, аби тобі було цікаво, і було цікаво та комфортно людям, які поряд з тобою.
А які навички ти отримала або ж покращила за час свого пластування?
Перш за все, я навчилась саморозвитку.
Це також практичні навички, оскільки пласт асоціюється із життям в природі. Ми навчились, як користуватись сокирами, ми навчились, як куховарити, ми навчились жити в польових умовах, ми навчились надавати першу медичну допомогу.
А яка загалом мета цієї організації?
Пласт – це середовище, яке виховує молодь та робить все для того, щоб молодь саморозвивалась.
А е, часто від пластунів я чую таку фразу «скоп». Можеш розповісти, що це означає?
Скоп – це є пластове гасло, сильно, красно, обережно, бистро, сильно як дуб, красно як калина, обережно як мухомор і бистро як блискавка. Ми це використовуємо як пластове привітання. Особливість нашого пластового привітання, що ми подаємо ліву руку, а не праву, як це зазвичай відбувається в повсякденному житті.
А як давно виникла, е, виникло це гасло?
Це гасло виникло ще з часів заснування пласту. Пласт заснований в тисяча дев'ятсот одинадцятому році, а вже в тисяча дев'ятсот дванадцятому році відбулась перша пластова присяга. І, власне, як звикло, кожного року ми святкуємо День пластової присяги у Львові. Це відбувається великий марш, де збираються всі пластуни Львівської області. І таке відбувається не тільки у Львові, а також в інших осередках, де пласт найбільше поширений.
А ти виховниця і маєш свій гурток. Розкажи, які в тебе були емоції, коли ти лише розпочинала його роботу, чи хвилювалась ти?
Свій гурток я почала вести в дві тисячі шістнадцятому році. Для мене це був виклик. Звісно, я хвилювалась, оскільки я не знала, як я буду співпрацювати з дівчатами, як дівчата будуть співпрацювати зі мною. Це був такий свого роду виклик, на який я погодилась, і зараз я з гордістю можу сказати, що я задоволена, оскільки виховала і виховую чудових дівчат. Зараз їх в мене четверо. Вони самі займаються виховницькою діяльністю, хтось з них є новацькими сестричками, хтось з них є юнацькими виховницями. Є дівчата, які здобули найвищий юнацький ступінь, ступінь вірлиці, і я цим дуже пишаюсь.
А чим пласт корисний для дітей?
Перш за все, пласт – це середовище, де через ігри, через забавки діти зможуть чогось навчитись, діти зможуть навчитись бути корисним своїй державі, вони зможуть саморозвиватись, вони зможуть підчерпнути навички, які, можливо, їм стануть корисні в житті.
А які якості пласт виховує в дітей, і навіть не тільки у дітей, а й в дорослих?
Перш за все, це лідерські якості. Ми знаємо багато пластунів, які займають чинні посади. Це все завдяки саморозвитку. Це є головний з акцентів, на чому ми наголошуємо, це саморозвиток. От саморозвиток – це, напевно, така найбільша якість пластунів.
Угу. А на які категорії поділяються пластуни? Яка загалом структура цієї організації?
Власне, пласт поділяється на улади. В нас є чотири улади, це, власне, категорії вікові. Так ми поділяємо дітей і старших. В нас є улад новаків та новачок, це пластуни віком до десяти років, від шести до десяти. Далі у нас йде улад пластунів новакі, юнаків та юначок, це від одинадцяти до вісімнадцяти років, улад старших пластунів від вісімнадцяти до тридцяти п'яти і улад пластунів сеньорів від тридцяти п'яти років і до безкінечності, скажімо так. І ще в нас є улад пташат, його є значно менше. Пташата – це дітки до шести років, це зазвичай маленькі пластуни, чиї батьки є членами організації.
А пластуном може стати будь-хто, чи є певні обмеження?
Обмежень в пласті немає, пластуном може стати кожен, головне бажання.
А нещодавно я читала інтерв'ю з пластункою і прочитала, що вона отримала особливу відзнаку «Гетьманська вірлиця». А можеш більше розповісти про неї, що це за відзнака і чому вона така особлива?
Так, дійсно, гетьманська вірлиця є дуже особливою. У нас є в Україні мало гетьманських вірлиць і скобів. В уладі пластунів юнаків найвищий ступінь є е, вірлиця. Але дійсно можна стати гетьманською вірлицею, якщо ти маєш зразкову пластову діяльність, ти є активним членом пласту, ти займаєш, ймовірно, посади чинні, ти здобув вмілості, ти допомагаєш організовувати акції, і якщо, власне, ця діяльність в тебе триває протягом шести місяців, то тебе твій осередок може подати на гетьманську вірлицю, і в краї, край – це те, в що об'єднуються всі округи, а в округи об'єднуються станиці.
Угу.
Після голосування можна здобути цей найвищий ступінь. Іменування відбувається на дні пластової присяги, де з почестями вітають новоіменовану гетьманську вірлицю. Це дуже, дуже така знакова подія, і дійсно не кожен може стати гетьманською вірлицею. Для цього потрібно, головне, мати бажання і мати активну пластову діяльність, щоб заслужити. З Миколаївської громади в нас немає гетьманських вірлиць та скобів, у нас є вірлиці та скоби, і навіть в нас в Миколаєві є вірлиця-обсерватор Ольга Михальська. Обсерватор – це тому, що вона закінчила летунську пробу, пов'язана з повітрям. Вона належить до куреня чота крилатих. Це курінь, який проводить табори, де навчають, власне, будові літальних апаратів. Там можна навіть розглянути, як стрибати з парашутом. Є різні спеціалізації в пласті. Це летунське пластування, морське пластування, кінне пластування, спортивне, військове, мистецьке.
Чи є в пласті е, традиції? Якщо є, то які?
Так, в пласті є традиції, власне, це пов'язано, мабуть, з тим, що в нас є система куренів, і кожен курінь особливий. І в кожному курені є власні традиції. А якщо ж говорити про наш курінь імені Ганни Дмитерко-Радич, то, мабуть, наша найособливіша традиція – це коли в нас відбувається спільна акція, і кожну з акцій ми завершуємо в колі. Ми завершуємо в колі співом нашої корінної пісні. Ми співаємо, що кожна дмитерка ніколи не буде сама, оскільки пласт – це велика сім'я, а дмитерки – це маленька сім'я. І кожна дмитерка проживає цю мить. Ми завжди хочемо в колі стояти й разом співати, оскільки ми разом мандруємо, ми разом підкорюємо вершини, вершини свого роду – це завдання, які ми собі ставимо мету. Це, це одна з наших таких традицій особливих.
Часто також пласт асоціюють з, саме з мандрівками, з таборами, як ти вже згадувала, ви разом мандруєте. А можеш більше розповісти саме про ваші табори, які вони бувають?
Табори бувають різні, усе залежить від рівня табору. Є курінні табори, де присутні тільки маленька частина пластунів, тільки ті, хто належить до куріння. Є станичні табори, де всі члени осередку приєднані. Також є окружні та крайові, і кожен табір є особливим, оскільки він відрізняється по спеціалізації. Як, як відомо, є різні спеціалізації пластові, це летунські, морські, і, власне, так і проводяться табори. Особисто я була навіть на екологічному таборі, це є крайовий екологічний табір «Вовча школа». Ми з дмитерками бували на станичних таборах, ми організовували разом з хлопцями-пластунами, які пластують в Миколаєві. От.
А які табори тобі найбільше до вподоби?
Мабуть, найбільше до вподоби, власне, ті табори, на яких я бувала. Але найбільше я люблю табори, де присутні наш курінь. Тобто, коли ми всі разом, ми плануємо провести курінний табір, де будуть суто дівчата, пластуни Миколаєва. До того ми проводили станичний табір, де були й присутні хлопці, і це цікава атмосфера, це дійсно атмосферно. Також для мене цікавими були табори, де присутні пластуни з інших осередків, оскільки це є вихід з зони комфорту, коли ти їдеш сама на табір, ти нікого не знаєш, і ви разом проводите чотирнадцять днів, це свого роду дуже цікавий виклик.
А на скількох приблизно ти таборах побувала?
А орієнтовно я відвідала вісім таборів. Серед цих таборів я була як учасницею, де проходила всі чотирнадцять днів. Також серед цих таборів я була як організатором.
А чи пам'ятаєш свій перший табір?
Пам'ятаю, перший табір був в дві тисячі тринадцятому році. Це було «Тінь лісу», це було на Старосамбірщині, це був окружний табір. Туди, власне, це був табір, де був вихід з зони комфорту, оскільки я та ще одна пластунка з Миколаєва, ми поїхали самі, нікого там не знали і жили чотирнадцять днів. Це дуже цікаво.
Це було останнє питання. Дуже дякую, що завітала до мене на подкаст, розповіла про таку класнючу організацію, як Пласт. Я нагадую, що сьогодні в нас в гостях на розмові була Діана Кузів. З вами був подкаст «Підлітковий Life», його ведуча Софія Слободян. Тож до зустрічі, бувайте!
Дякую вам.
It's all good. We took a chance 'cause we wanted to work. It's all good. It's all good. Something's changing, something we can't see. 'Cause I'm from